Бізнес на собаках. У мене є два американських пітбультер'єра, і я вирішив е, тринадцять років назад зайнятися бізнесом на собаках. Коротше, виросли вони до півтора року, десь так. Все там дозволив, я зробив документи, дозволили мені кінологічний клуб в'язати. Я пов'язав. Були дуже класнючі щіночки, було сім щіночків, обалденні. Я кайфував там біля них, там ходив, усі-пусі, приймав роди. Ну, коротше, все в кайф. Реально все в кайф. Виросли щіночки, я зробив на них документи. Коротше, коли почав продавати, то, то привезе е, е, людину, щось вони то чіпували, то, ну, коротше, одні тільки розходи, корм. Надо такі, надо сякі, потім надо підкармлював трохи сухим кормом, якийсь там супер-пупер. Коротше, одні розтрати. І як пішло діло до продажі щенків, то я скажу вам чітко, що я два щенка з семи я продав по документах. А остальні щенки місяць іде, їм вже три місяці, ніфіга ніхто не хоче по документах. Ну, в плані документи, то вони дорожчі. Ніхто не хоче. А за пів, я так пам'ятаю, півтора тисячі гривень за... Хотів я тоді підбулів продати за десять з документами гривень. Ні. А за півтора тисячі гривень тільки такого хоп, розібрали. Коротше, другий раз я ще раз пов'язав і все, рішив, що без документів. Без документів теж прийняв там роди, то все, там якісь були проблеми. Коротше, так замахався, чесно вам скажу, з тими щенками на другий раз, що реально вже дуже замахався. Продав їх дуже швидко, по півтора тисячі гривень, потім порахував, що, коротше, було щось дев'ять щенків, да. І я за е, сім щенків, оце все, що я вторгував за сім щенків, то я все використав, потратив на їхнє харчування, прививки, то все. Коротше, а геморроя було просто капець. Третій раз, я думаю, так, треба пов'язати з чемпіоном. Все, там надивився відосиків, треба пов'язати з чемпіоном. Знайшов чемпіона України, пов'язав суку з чемпіоном, заплатив бабла їй, хазяйки туди-сюди. Та сама історія, зробив документи, в конечному ітогі все нормально, десять щенків родилося, чи навіть одинадцять, не пам'ятаю.
Два продав, а остальне до свидання. Тоже продав все набагато дешевше. І тоді я поняв, що я поняв, я не ту породу вибрав. Я купив американську, о, кажу, не американську, японську акіту. Акіту. Акіту, думаю, о, а це бабло, все. Я знайшов, да, дорослу суку, взяв дорослу суку, все. Я не буду розказувати, там багато з нею потім проблем було, з тією дорослою сукою. Якщо берете дорослу собаку, там на роз... ну, взагалі, це ще більша відповідальність, бо ти не знаєш, що і як, де вона жила, як вона харчувалася. І там трохи люди намахали, і я з нею мав великі проблеми, поки розібрався, що там з нею сталося, з харчуванням і... Ну, неважно, все, родилися акіти, родилося, тоді було, родилося п'ять щенків. Я взяв дорослу собаку, і вона тільки родила, вона не підпускала мене до щенків вообще. Вона реально робилася дика, як вовк, кидалася, рвала, і я боявся навіть підійти до них, щоб вона просто в цій агонії не пошкодила песенятам. І я вам скажу, за два дня, два песеня вона чи подавила, ну, коротше, відійшли два песеня. І я там вже придумував, як до неї добратися, як взяти собак, як їх там перевірити, як їх там підгодувати. Ну, коротше, за собачками треба за маленькими дивитися. То три щенка виросло, вижило, все нормально. Одного я продав за тисячу баксів, за штуку баксів продав. Другого я продав за десять тисяч гривень, а третього я подарив куму. І, і тоді я вже дійсно зрозумів, що бізнес на собаках ніфіга не построїш. Це реально такий геморой, що я скільки, якими бізнесами я би не займався, скільки в мене не було всяких справ, то найтяжче це реально з тваринками. У мене і маламути були, а, до речі, в мене ще були е, маламути, аляскинський маламут, офігенна порода, ну там то сама, та сама тема. Не знаю, люди тримають, щось там їздять, якісь виставки кудись там за кордони, щось там мутять документи, ще щось, щось вони там типа заробляють, ну, мені кажеться, що я не <laughs> знаю, легше купити якийсь товар, продати і без заморочок, і ти там заробив якісь гроші, чим з собаками, вольєри, харчування, прививки, виховання. А якщо великі кабілі ще є зо два, то це все, вони по-любому сцепляться. Коротше, мама дорогая, скільки всього було в моєму житті, але я зробив висновок, що більше я розводити собак не буду.
У мене було найбільше шістнадцять собак. Це було дуже тяжко. Тепер я тримаю от два американських пітбультер'єри і тримаю тільки їх із-за того, що, що я їх не міг ніде пристроїти, навіть на, на начальній стадії, і, і не думав навіть їх пристраювати, бо це перші мої собаки. Так що мораль така: якщо ти хочеш відкрити бізнес, відкривай, тільки не на собаках. Всім гарного вечора. Якщо тебе цікавить така інформація, наш канал про собак і не тільки, підписуйся.